Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот шістдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на друге квітня росіяни атакували дронами камікадзе об'єкти енергетики Дніпропетровщини та Кіровоградщини. Загалом сили П П О збили над Україною дев'ять із десяти ворожих шахедів.
Протягом минулої доби відбулося сімдесят одне бойове зіткнення. Загалом російські окупанти завдали вісім ракетних та дев'яносто три авіаційних удари, здійснили сто двадцять шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.